Ну що, Тань, коли познайомиш мене зі своїм хлопцем, а?
Ну, в нього просто дуже мало часу, в нього е, цей... Ем, ну да, бізнес в агропромисловій сфері.
Бізнес, певно, що. Та ти що?
Да.
Ну ти крута, слухай, вообще.
На.
Танька! Тань!
Слухай, ну він тебе просто принц на білому коні.
Ну, не знаю, чи принц, але коні в нього точно є.
Видно.
Володька, чого ти мене позориш?
А чого ти мені не дзвониш?
Ну так в тебе ж мобілки нема.
Галіма отмазка. Давай, знайом зі своєю подругою.
Маріна, це Володька.
А, це та Маріна, в якої маленькі груди, то вона вату в лівчик підкладає.
Володька, не позор мене. Це Анжела підкладає вату, а Маріна вкрала в мене помаду. Ти взагалі мене не слухаєш. Бачиш, що ти наробив? А це моя найкраща подружка. Я тобі про твоїх друзів нічого не кажу.
А що ти можеш про них сказати?
Я? Ну, а оцей друг твій, імбіцил.
Який?
Ну, той дебіл.
Котрий з них?
Ну, той придурок, Вітьок, який для того, щоб зареєструватися в контакті, аж їздив в район і на учот ставав. Ну, а Коля? Коля, який на Пасху виліз на дзвіницю і в дзвони лупашив.
Він священник, йому можна.
А Серега? Серега твій.
Так, Танька, давай про Серегу або добре, або нічого. Сидить пацан та й сидить, чого ти вчепилась?
Добре. Ну, а Іван цей твій. Труси з-під джинсів торчать, штани в уги заправить, піджак такий приталений зі стразами.
Да, за цього стидно.
Єдиний твій нормальний друг. І взагалі, що це все про твоїх друзей? Ти на себе подивися. Зарослий, небритий, сорочка брудна. І ще в кірзяках прийшов. За що я тебе люблю?
Ну, не знаю. Може, за те, що в мене є трофейний німецький мотоцикл з коляскою?
Ти що, приїхав на ньому?
Ну так.
А ти хоч пулемет з коляски зняв?
Зняв, зняв.
Що? Я в туалет ходила.
Танька, я не можу поняти. Твоя подруга більш глуха чи більш дурна?
Ну що, поїхали кататися?
Поїхали!
Поїхали.
Ну, я поняв. Поїхали, поїхали.
Я сьогодні спереду.
Ні, це я спереду, бо це мій хлопець взагалі.
Ні, ну що? Та яка різниця? Ну я не
Маріна, ти сідаєш в коляску. В коляску
Представляю.
сяду, я не сяду.
ти сідай. Як ти не сядеш?